Покіс трави триває задля того, аби наше місто було красивим і охайним. А працівники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади контролюють цей процес. Так цього разу перевірили вулицю Соборну на відстані від автовокзалу до цукрового заводу. Всім підприємцям, в яких була нескошена трава, видавали приписи, попередження щодо дотримання правил санітарного стану громади. Наступного разу при перевірці цієї ж території, якщо недоліки не будуть усунені, підприємці будуть оштрафовані.
Сьогодні ми провели черговий рейд на території міста Подільська, де перевіряли, чи скошена трава на території. Тому що трава піднімається зараз після дощів, люди косять, але це постійно, це потрібно проводити постійно та слідкувати за цим. Провели, видали приписи, та через деякий час ми перевіримо на якість робіт.
Тож дотримуйтесь правил санітарного стану громади, не наражайте себе на штрафи і давайте всі разом дбати про те, аби наше місто було завжди затишним, охайним і красивим. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.